Тракторець Оріон. Ще, звісно, його трошки ми не охрестили. Понаклеїмо, дамо йому назву. Тракторець Оріон чотириста чотири. Є по наявності. Так, у нас там люди купили булата прошку. Йдемо, будемо вантажити тракторця. Ждуть клієнти. Будуть з тракторцем їхати додому. Там компресора купили, щось непонятно. А ми вантажимо Булат двісті сорок чотири Pro. Прошечка. Буде сьогодні в новому хазяйстві. Два роки гарантії, безкоштовна доставка. Компанія Міні-Агро місто Луцьк. Приїжджайте, вибирайте та тестуйте техніку.